Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Знаєте, все складніше і складніше знаходити дійсно якісь цікаві речі, тексти, щоб можна було би взяти для розважання і роздумів. Але Господь Бог завжди дає відповідь на поставлені запитання, на виклики. І от сьогодні черговий раз я почув запитання: Отче, коли це все закінчиться? Все частіше і частіше воно звучить. Якщо на початку повномасштабного вторгнення люди якось з якоюсь такою надією це питали, то тепер це звучить радше з таким, знаєте, упадком, спустошенням, без надії. І все складніше і складніше давати відповідь на це запитання. Але коли ти питаєш Бога про допомогу, Господь Бог завжди дає відповідь. І от сьогодні я хочу запропонувати вам почути відповідь, яку я для себе почув сьогодні. Відповідь, яку дає Господь Бог нам через інших людей. Зокрема, через ось цього Ніла Андерсона, який говорить такі слова. Доки ми не зречемося того, що нам не належить, доки не відмовимось від ролі богів у своєму житті, ми не матимемо миру з собою та з Богом і не отримаємо свободи. Для мене це стало відповіддю. Саме в контексті теперішнього часу. Бо ще раз наголошую, люди, які питаються мене: отче, чи не знаєте ви, коли це все закінчиться? Люди говорять без надії. Люди говорять у відчаї. І мені, ще раз повторюся, важко було їм відповідати що-небудь. Але ось ці слова, які говорить Ніл Андерсон. Допоки ми не зречемося того, що не є наше, Що не є нашим? Нашим не є гріх, бо це не є в нашій природі. Та гріх – це єдина річ, яку є, не єдина річ, гріх – це мій вчинок, але гріх не належить до моєї природи. Бог не сотворив нас з гріхом. Ми маємо схильність до гріха. І допоки людина живе в гріху, поки людина не зрікається свого гріха, вона не є вільною. Отож, поки ми не зречемося свого, не зречемося гріха, а гріх нашого суспільства, подивіться, що відбувається. Обман, крадіжки, хабарництво. Гріх нашого суспільства. Наступний момент. Поки ми не відмовимося від ролі богів, ми дійсно зробили себе богами. Коли почалося це повномасштабне вторгнення, згадайте, як це все звучало, як люди писали, що от на нас насувається, ми зможемо, ми переможемо їх. А потім в якийсь момент почалася зневага. Зневага ворога, зневага людей. Як багато ми почали їх обзивати, говорити, які вони ні на що не здатні військові. Але стоїть тоді і при цьому себе позиціонувати як великих воїнів і переможців. Чим це все вилилось, я скажу. Трагедією під назвою Бахмут-Соледар. Трагедією під назвою Авдіївка, Часів Яр, Куп'янськ, Вовчанськ. Це трагедія. Тому що ми почали бути самовпевненими в своїх силах. Ми відкинули людяність. Я не кажу, що наші військові погані, навпаки, вони дуже круті і класні. Але суспільство почало себе вважати богами. Не ті військові, які там воюють в окопах, а ті, які сиділи вдома. Вони себе вважали непереможними. А коли з'явилась Бахмут, Соледар, коли почалася ось ця трагедія, де вони всі стали? Почали ховатися і втікати. Вони раптом побачили, що ми не є переможцями. Раптом наше суспільство побачило, що ті, яких називали чмонями, які не вміють воювати, виявляється, вміють воювати ще й як.
Мені весь час, я хочу, щоб ви зрозуміли мене правильно. Це не тільки я так вважаю. Задайте в інтернеті один з бійців 3-ї штурмової бригади, такий Вася Розовий, з комедійного гурту Людмила Загорецька Людмила Степанівна, який про це говорив, що він каже, я поважаю свого ворога, вони такі самі люди. І от <clears throat> я рекомендую вам послухати, що він говорить. Я це все кажу, тому що ми стали самовпевненими, ми себе зробили богами, ми відкинули Бога, на якого так покладалося в перші місяці. Ми себе поставили на місце цього Бога. Ми себе зробили неймовірними. І всі ці речі в сукупності відсувають нашу перемогу. Саме наш гріх нашого суспільства, саме наша самовпевненість – це те, що відсуває нас від свободи. Якщо ми хочемо перемоги, маємо зректися гріха свого суспільства. Хабарництво, обман, крадіжка, лицемірство. Ми маємо перестати вважати себе богами і непереможними, а знову повернутися до правдивого Бога і покладати свою надію на Нього. І от тоді, коли ми це зробимо, ми будемо свобідні. Ми будемо вільні. Бо Господь Бог нас звільнить. Звільнить від гріха, бо ми цього хочемо. Звільнить від ворога, бо ми перестаємо себе вважати богами. Звільнить наше суспільство і дарує нам свободу. Свободу від того, щоб вважати себе нижчими. Свободу від того, що ми кажемо, за нас все вирішено. Звільнить нас і дарує нам свободу бути вільним народом, незалежним, сильним, думаючим, творчим. Тож, кожен раз, коли ви себе поставите собі запитання, чи захочете когось запитати, а коли ж це все скінчиться? Коли ми відмовимось від гріха суспільства, коли ми перестанемо себе вважати богами, а Бога правдивого поставимо в своєму житті на перше місце.
Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, нас цю сьогоднішню ніч. Захисти наших військових, всіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Хочу всім пригадати, що завтра в неділю наша молитовна варта починається в 9 годині хвилиною мовчання, і далі вона продовжується Божественною літургією, на яку я всіх ласкаво вас запрошую. Дякую всім за молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!